Ну що, запишемо відео по діагоналі. Що хочу вам розповісти сьогодні? В мене були мої advanced любімі, і в мене перше, що з ними було, ми трішки пограли в Quizlet, тому що мені цікаво, щоб вони ці слова пам'ятали. У нас було два раунди, все дуже швидко пройшло, зайняло десь три хвилинки, і далі ми пішли до практики. Дивіться, як цікаво я зробила. У мене було шість учнів, і я роздала їм готові завдання. Але ці завдання я зробила з попередньої домашньої роботи, яка була не на сьогодні, а ще позаминулого тижня, тобто вони його вже й забули. Я використала речення, які були в домашньому, дала їм з гепами і далі надала їм відповіді. Але я подивилася, що коли я копіюю з моїх нотаток, губляться оці виділення жирним та нежирним, а мені це важливо, щоб вони це бачили. Тобто, працюючи в парах, один учень надиктовує перше речення, і другий учень намагається згадати, який прийменник там відсутній. Перший учень має відповіді, тому він контролює ситуацію. І так само я роздаю усім учням, які учні A в мене, я роздаю це першу половинку, і учням, які в мене учні B, я роздаю другу половинку. Ми питаємось, чи є когось питання, вони в мене дуже вправні, тому ми навіть не робили один для прикладу. Цікаво було наблюдати, що вони робили по-різному. Хтось казав, де був пропуск, казали прям голос gap. Хтось кашляв, хтось стучав. Це було дуже цікаво, маленький такий фан вони додали собі. І потім, коли вони до мене повернулися, я в них запитала, <clears throat> моніторила постійно, як вони це робили, і потім я в них запитала, скільки коректних відповідей вони дали. І вони просто показували пальцями три, два, один. Тобто я подивилася на фідбек дуже швидко, і вони самі знали, наскільки класно вони відповіли. Після того, як вони мені дали фідбек, я знову їм кинула ці всі речення. Я кинула двічі, тому що спочатку перша група закінчила, і тільки потім друга група закінчила. І якщо учні не перебувають у вас в кімнаті, а вони потім додаються, вони не бачать, що ви писали до того попередній групі, тому я їх дублювала. І ми потрошку знову читали ці речення, але вже разом. У мене шість учнів, тому класно вийшло для кожного учня по одному реченню. Так само був пропуск, але треба було згадати. Можливо, попалося ваше речення, можливо, не ваше. Ну, рандомно трішки повторили, що в нас було. І закріпили, я їм відправила маленький скріншотик, як це виглядає, щоб вони собі десь зберігли і використовували для домашніх завдань також.
А далі в мене прикольно було, що в мене е, учні використали вивчену граматику, і два учні зробили додаткові домашні завдання, які передбачали такі невеличкі тексти. Два тексти — клас! Я розподілю на дві групи. Одна група працювала з текстами Андрія, друга група працювала з текстами Алекса. І треба було знайти у цих текстах слова, фрази, вирази, які ми вивчили з ними з теми distancing, і підкреслити, виділити. Ось, наприклад, Алекс, коли вони закінчили в його групі. До речі, в групі Алекса вони розглядали Андрієву роботу, щоб трішки було цікавіше. І тут вони знайшли чотири такі, такі конструкції. І вони мені показали, я відразу подивилася, як все в них відбувалося. Окей, ми погодилися, що це вірно. Потім, коли прийшов Андрій, ми йому показали відповідь цілої команди, яка працювала над його роботою, і спитали, чи так само він передбачав, що в нього аж чотири ці фрази. Завдання вийшло само собою, адже іноді я навіть наполягаю на тому, щоб учні, коли щось вставляли новеньке, що вони вчать, вони його підкреслювали собі, це дуже класно. Але цього разу вони це не зробили. Я думаю, м-м, офігенне, офігенне завдання треба робити разом. Ось. І потім нам треба було перейти до вправи, яку ми, м- яку ми з ними повинні були закінчити минулого року, але в нас не було часу. Тому я підготувала для них спочатку ось таке правило. Дуже величеньке таке правило у мене вийшло, бачите, де б його приховати? Ну, ладно, так буде. Що в мене тут, що в мене тут на правилі ви бачите? Ви, мені, ви в мене бачите, що в мене є пропуски. І от кожен оцей пропуск, він містить якесь особливе слово, яке треба заповнити. Тобто доробити то правило, яке ми вивчили минулого разу. І в них це добре вдалося. Ми робили це відразу з ними в Телеграмі. Я правила їм <clears throat> повідомлення, яке перший раз відправила. Було дуже прикольно, тому що вони відразу бачили те, що вони додають, я додавала, і правило в них залишилося в Телеграмі з підкресленими необхідними словами, які їм треба було використати. Ну, тобто воно мало закінчену форму. Ось таким чином, вже закінчено, усе підкреслено, що нам треба було, і правило в них це було. Да, ми його минулого разу розбирали, але ось ще один разочок по ньому пройшлись. І потім перейшли до цієї вправи. Прикольно, що вони в мене працювали дуже в різному темпі, дуже в різному темпі, тому Відсилали мені свої відповіді як повідомленням, і потім в мене був час, тому що цей учень перший зробив, я йому понаписувала, що можна було поміняти. Запропонувала, другий учень працював прямо на фоці, я теж встигла йому все попоміняти. І бачачи, що вони закінчили швидше, я їм вже підготувала завчасно додаткове завдання, тому що я знала, що в мене будуть fast finishers. Ще один учень закінчив, я відсилаю другому, хто закінчив наступне завдання, перевіряю третього. Потім а, мені видають вже наступні завдання і потрошку, потрошку закінчуємо. Було трішки складновато, адже в мене вийшло так, що не в усіх учнів дуже класно далась ця тема, в них залишилися питання у деяких з них, і я думаю, що я навіть зберу тих двох, у кого залишилися питання, ми зробимо якусь індивідуальну сесію, буквально можна п'ятнадцять хвилин, або я просто запишу йому таке відео, якесь пояснення, і вони, і вони його подивляться, тому що я бачу, їм дуже складно. Тема виглядає складною, але по факту вона просто на використання, ну, десь восьми слів. По факту восьми слів просто у граматично правильному порядку. Це, я б сказала, навіть легше, ніж там вивчити Present Simple на перших порах. Тому ось так в мене виглядав урок з моїми адванстами. Вони мене дуже сильно надихають щось робити цікавеньке. Дякую. Якщо у вас будуть питання, запитуйте мене, щось можу порадити.